Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Діти, а за що ми любимо свій край? Послухайте прислів'я. За рідний край і життя віддай. Ми любимо свою країну, тому воїни світла, воїни добра стали на захист країни та людей. Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Соловейко – це символ України. Він дуже гарно й мило співає. А якщо зникне його спів? Зникне і краса. Тож нехай соловейко в Україні співає завжди. А люди нехай мають свою любу батьківщину. Добре тому, хто в своєму дому. Нам, українцям, дуже добре в своїй країні, в своєму рідному краї, і ми намагаємось його захистити і зберегти. Послухайте вірш Платона Воронька «Журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, подумайте над запитаннями. Про яку землю йдеться у вірші? Про рідну. Яка це рідна земля? Це наша українська земля, де ми народилися. Чому журавлі завжди повертаються в Україну? Тому що вони тут народилися, це їх рідна українська земля. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Дуб під вікном».
Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали в лісника діти, розростався дубок. Старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті. "Зрубай дуба, дідусю, – просить онучка, – темно в кімнаті". "Завтра вранці почнемо, – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків, покликав онучку красуню і сказав: "Будемо хату переносити в інше місце". І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли і троє синів, і дев'ять онуків, і красуня внучка. Малята, подумайте, будь ласка, чому дід не став рубати дуба? Про що він думав? Він, мабуть, думав про те, що дуб – це місце сили, це символ щастя, під яким виросли всі його діти в затишку і в любові. Чому діти та онуки теж пішли за ним переносити хату? Мабуть, тому, що вони любили один одного, поважали один одного і були дружною, міцною родиною. І вони розуміли цінність своїх стосунків. Кого або що символізує дуб? Дуб символізує міцну родину. Подивіться, будь ласка, на фотографії нашого любимого міста Запоріжжя. Ми дуже любимо своє місто, свою батьківщину, свою Україну. І ми дочекаємось миру і будемо завжди тут щасливі. До зустрічі!